Як українці в США відкладають собі на пенсію? Та здебільшого ніяк. Хтось відкладає по старинці під подушку. Кожний рік е, інфляція з'їдає твої гроші е, на три відсотки, де вони будуть через двадцять років. Хтось, хто через роботодавця має можливість оформити чотириста один K, робить це через чотириста один K, але там обмеження такі: ти маєш доступ до грошей п'ятдесят дев'ять з половиною років і по виходу на пенсію платиш податок на прибуток на свої гроші. Самий найпростіший спосіб — це відкрий собі Roth I R A е, через будь-який банк чи брокерську контору, чи навіть страхову компанію. Піч- Почни відкладати, проценти непогані, плат- податки платити по виходу на пенсію не треба. Єдиний мінус — це маєш до цих грошей доступ в п'ятдесят дев'ять з половиною, максимум на рік ти можеш відкласти сім тисяч доларів. Ще один елементарний спосіб, як це зробити, це відкрити собі страховий накопичувальний поліс типу I U L. Це інструмент два в одному. В тебе є death benefit, який після смерті виплачується твоїм дітям, які будуть щасливі, що ти після себе щось залишив. І друге, це твої накопичення. Збираються на дуже хороший процент, оформлюються дуже просто, просто подається заявка в страхову. Ам, при виході на пенсію податки платити не треба. Береш, відкриваєш, збираєш, виходиш на пенсію, починаєш користуватися.